Сьогодні в нашій громаді відбулася важлива і довгоочікувана подія – відкриття в Медвинському ліцеї нового, оснащеного за сучасними технологіями харчоблоку. Оновлений харчоблок не лише дозволить готувати смачні та здорові страви, а й відповідає всім вимогам безпеки та сучасним стандартам реформи шкільного харчування. Ця подія зібрала поважних гостей, які також доклали чимало зусиль, щоб даний проєкт був реалізований. Їх радо зустрічали наймолодші учні ліцею.
Шановні діти, шановні гості, присутні. Сьогодні одна із важливих подій для нашої громади. Ми відкриваємо сьогодні довгоочікуваний харчоблок в Медвинському ліцеї. Незважаючи на важкі часи за останні 3 роки, ми спромоглися його добудувати за рахунок освітньої субвенції і вже в кінці співфінансування з місцевого бюджету. Даний харчоблок зроблено з відповідними стандартами реформи харчування всеукраїнської за допомогою, супроводом Національної асоціації харчування, який має повністю ті стандарти, які передбачають на наступні там 20, 30, 50 років абсолютно правильного того харчування. Діткам здоров'я від якісного харчування і приємних завжди емоцій. Тому дякую і давайте будемо сьогодні, ну, зробимо цю добру справу і відкриємо наш харчоблок.
Тут дійсно багато взяли участь саме в обладнанні, в капітальному ремонті. Це так і фонд Сергія Тігіпка, і Національна асоціація громадського харчування, і місцева влада приклала велике зусилля. І всі ми разом, щоб саме для вас зробити цей прекрасний харчоблок. Насолоджуйтесь смачною їжею, про культуру здорової їжі розказуйте батькам, долучайте їх теж в ваших родинах. І слава Україні!
Дуже приємно сьогодні бути у вас. Я, ну, тут не вперше.
Наше підприємство, наш фонд працює з місцевою громадою не перший рік. Я думаю, нас всі знають, всі бачать. Ми багато і коштів, багато енергії виділяємо для того, щоб громада тут розвивалася. З нашою допомогою, з допомогою і обласної адміністрації, і з місцевої влади ми будемо намагатися в подальшому також фінансувати різноманітні проекти для того, щоб процвітала ваша громада. Дякую вам за роботу, дякую колективу, дякую, Геннадію Петровичу, за ініціативу. Всім смачного, дякую за запрошення, дуже приємно.
І це дійсно визначний крок в розвитку нашої спільноти, свідчення турботи про майбутнє, адже збалансоване харчування – це запорука здорового способу життя, високої працездатності та успішного навчання школярів.
Ні, меблі, оце треба буде в майбутньому. Меблі це старі.
Після урочистого відкриття гості ознайомились з приміщенням оновленого харчоблоку, поспілкувалися з його працівниками, які готують для дітей смачні та корисні страви. В подальшому в харчоблок планується придбати і інше необхідне обладнання. А нині ми дякуємо кожному, хто своєю працею та підтримкою долучився до реалізації цього проєкту. Спільними зусиллями ми будуємо краще майбутнє для наших дітей. Отож, нехай цей новий харчоблок стане символом нашої єдності та прагнення до подальшого розвитку нашої громади.